Добрий ранок. Розпочинаємо нашу оперативну нараду. Ну, перед тим, як перейти до привітань, хочу сказати, що у нас знову трагічний випадок. Вчора поховали в Вишгороді ще одного бійця, ще одного нашого земляка, Ханчича Дениса, 22 роки, який загинув під час так званого перемир'я. Просто хтось увечері вийшов і з вдарив по блокпосту, де стояли хлопці, всі, хто був, 5 чоловік, троє поранених, два насмерть. Отакі в нас невеселі. Уже у Вишгороді це ще не пройшло 40 днів, коли поховали попереднього Єрмакова Женю. На тобі знову біда прийшла. Але я думаю, що в кінці то кінців здоровий глузд, розум і якісь таке переможуть. Україна все-таки буде єдиною, процвітаючою і незалежною. Тепер до більш приємного. Хочу привітати працівників комунального підприємства «Аптека номер 23» з професійним святом, Днем фармацевтичного працівника України, яке ми святкуємо 20 вересня. Ну, напевно, чи погано працюють, чи дуже скромні, нагород, чи грамот не було. І хочу також привітати людей, які працюють чи зв'язані з лісовою промисловістю. 21 вересня День працівників лісового господарства. Ми відзначили з боку адміністрації 26 працівників. Грамотами у нас 4 лісових господарства на території району. Ну, зараз, знаєте, як то бігали всі за газом, а тепер всі ближче до лісу, за дрова. Бо Микола Миколаївич каже, що обмежень немає, потім скаже, а я що зроблю? Так що це більш приємно. Ми будемо їх вітати на місцях, в їхніх колективах. Отака ситуація. І тепер хотів би Леоніда Євгеновича заслухати, яка в нас ситуація по району кримінальній.
Ну, в принципі, оперативно спокійно, суботу вчора працював в тому режимі, як і завжди. Вся неділя була активно працювала ми з боротьбою незаконного обігу наркотиків. Значить, встановили збут наркотиків певним громадянам, які проживали на території, проживають на території району. Вони були затримані, але, на жаль, вчора суд їх відпустив під особисте зобов'язання, що починає дивувати вже, знаєте. Особи документуються, але Я думаю, що найближчим часом ми будемо це питання теж виносити на відповідні наради і будемо приймати відповідні рішення. Значить, крім того, розкрита серія крадіжок у нас і по лівому берегу, це садове товариство Равжий, значить, встановлені двоє осіб, які систематично на протязі певного періоду часу займалися крадіжками. Значить, вже задокументовано понад 10 епізодів крадіжок, працюємо далі. От, особовий склад на місці, чекаємо повернення найближчим часом тих людей, які у нас знаходяться на півдні. Будемо робити певну переформатацію знову людей, відправляти. І є на сьогоднішній день побажання і відповідне розпорядження про те, що хто бажає на сьогоднішній день нести службу в перспективі в відповідних областях, то перебуваємо на дійовий резерв. Так що, в принципі, хто хоче, звертайтесь до нас, ми будемо оформляти цих людей, ну і, звичайно, відправляти їх на курси початкової підготовки, відправляти для несення подальшої служби вже в тих районах півдня даної держави. А так, в цілому, ті наради, які відбулися, довели певні вимоги. Я в робочому порядку вам про них доповім. Ну, в цілому, особовий склад на місці, проблеми все ті ж, паливно-мастильних матеріалів немає. Така ситуація.
Ну, уявляєте, якби у вас вони були, як би ви працювали.
Да. Ну, взагалі, четвертий місяць їх немає.
Якщо працюєте добре і без паливно-мастильних матеріалів.
Так що така ситуація. Стараємося виїжджати на виїзди і таке інше. Тобто є зараз на сьогоднішній день люди, які, ну, там заяви стосовно там і уходів з дому, там безвісти пропавши, розшукуємо, повертаємо і таке інше. Там. Урожай зібрали, звичайно, трошки приїхали, є свої нюанси. ДТП різк немає. От, ну, в принципі, так. Стараємося стабільно тримати обстановку на території. Об'єкти ті туристичної інфраструктури, які в нас є, вони в посиленому варіанті відпрацьовуються, охороняються цілодобово, стабільні маршрути працюють. От, в принципі, там ті люди, які там порушують порядок, затримуємо, проводимо відповідну роботу і, звичайно, відпускаємо. Чому? Тому що, ви знаєте, там питання фотографування, знаходження довгий час на цих об'єктах, воно не дозволяється відповідно до того статуту несення служби добовими нарядами і караульними нарядами. Тому що така ситуація на сьогоднішній день виникла. Ну так, в цілому особовий склад розуміє ті завдання, працює. Я думаю, будемо працювати надалі, щоб не було ніяких проблем.
Добре, дякую вам.
Дякую.
Ну, наша служба ДСНС після свята, яке було в середу, трохи розслабилась, а маючи того, що ще начальник у відпустці, треба приймати міри. Але, в принципі, ситуація і техногенна по району стабільна. У нас було загоряння торфу біля села Демидів. Спрацювали.
Скажімо так, загоряння, те, що було, залили водою. Дійсно важко було, бо малий рівень води, суха трава, але знову ж таки не розумію людей. Ну є город на поймі, ну викопав ти картоплю, ну 35 градусів тепла, ну нащо ти палиш те бадилля, знаючи, що під тобою лежить торф. І спілкувалися, і в сільській раді виїжджали, і оголошення, і все рівно, то хоч кулка на голові тиши. Те, що можна зробити через місяць, абсолютно нікому не заважаючи. Так, давайте ми підготовка до опалювального сезону. Вікторович.
Значить, я хочу торкнутися, ну, з другої сторони підготовку до опалювального сезону. Значить, я вчора займався димером, там практично ні один будинок не готовий до опалювального сезону. Вони літо прогуляли, значить, труби не ізольовані в підвалах, в підвалах розбиті шибки, на чердаках розбиті шибки, не везде стоять двері і так далі. Не говоря, що вони повинні плотно закриватися. Значить, місто Вишгород теж у нас балують такими проблемами. Значить, я хочу, щоб Олександр Ніколаєвич посетив, значить, будинок Шевченка 9А, там громадніший будинок, отут напротив. Значить, в підвалі всі труби голі, гектар труб. Значить, це теж, от оці всі міроприємства, вони дають 3% потребляємо газу, щоб ви знали. 3%. Це якщо ми споживаємо 10 мільйонів, то 300 тисяч на цей бардак уходить. Якщо цей бардак убрати, 300 тисяч економії газу виходить. А у себе, скажу так, у мене виліз один порив там на шкільний. Ми його сьогодні кінчаємо і практично все.
100%.
Технічно, так, да, технічно. Ну і по поводу неплатежів, значить, звісно, населення. У мене зараз борг дебіторська заборгованість 5 мільйонів. Значить, люди розслаблені, не хочуть платити. Вот. Поэтому, якщо є влада, там, особливо це Димер, Катюжанка, це хронічна хвороба, там все, як іще при комунізмі, все вони вважають, що для них треба робити безкоштовно. Вот. То, значить, ми зі своєї сторони займаємося через суди і через виконавчу, а вони хай через владу займаються.
Я ще вас попросив би, Віктор Іванович, через засоби масової інформації все-таки звернутися через нашу газету, радіомовлення,
Домовились. Домовились.
дати інтерв'ю, так як невеличку заміточку, сказати, що до чого це веде. І всі ці проблеми висвітлити також в газеті. Все те, що ви сказали, і по підготовці будинків, і по неплатежах.
Домовились.
Я думаю, да, будь ласка, дякую.
Значить, Шевченка 9А не обслуговується нашим ЖЕКом. Після наради я вам дам телефон.
Не надо мені. Це будинок знаходиться в місті Вишгороді, а ви влада, поэтому
Головного. Ви чуєте?
Да, почекайте,
займайтесь будинком.
Перестаньте.
спокійніше.
По-перше, це не той розговор, а по-друге, я вам дам телефон чоловіка, який відповідає за цей технічний стан будинку.
Да. Значить, іще раз скажу. Значить, у них так.
Олександр Миколаївич, давайте разом.
Так разом!
Телефонами кидатися не потрібно. Разом з Віктором Івановичем пройти, будь ласка, чи викликати ту людину до вас в кабінет і пройти це тут.
Будь ласка.
Разом ми працюємо, а просто я дам телефон, бо не обслуговується, це теж не відповідь.
Ні, я ж сказав, я простикую.
Там ситуація така, Вячеслав Володимирович. Там не ОСББ і не кооператив. Воздушний дом, який в воздухі висить. Раз він в воздухі, то він автоматично місту принадлежить.
Ну ми не будемо тут спорити, що значить автоматично принадлежить.
Владі. Да, поэтому вот так.
Ой. Ми розберемося.
В місті, будь ласка, телефонами не кидайте, це теж некоректно.
Я допоможу. Я допоможу, я ж сказав.
Ми його просто не включимо, да і все, будете ходити делегацією.
Ну не надо вот это угрожать, я что-то не пойму, что не с той ноги встали или что?
А як же по-іншому, кажи мені?
Мы что, будем ругаться здесь или что?
Будемо, якщо треба, будемо ругатися.
Я вам ще раз кажу, я вам допоможу.
Да.
Не хочете, не буду допомагати. Все, на цьому точка.
Значить, це ваш обов'язок, по-перше, а не мій обов'язок.
Да. Ну, і це і ваш обов'язок, і мій.
Да. Ні, ні.
Тому працювати треба разом.
Ми обслуговуємо до точки підключення.
Ну, о, бачите, швиряється, починається. Що за швиряння?
Нічого не швиряємося, да.
Давайте ми не будемо кричати.
Давайте не будемо.
Давайте не будемо.
Або працюємо разом, або ніяк. Ну,
Ми і так більше, ми, Олександр Миколаївич, ми
Ні, будинок в місті Вишгороді, ну,
я ж поможу, я ж сказав.
більше, ніж положено, працюємо разом.
Ну що це?
не поможу, а зробити треба, допомагати не потрібно, це теж неправильно.
А ви втікаєте від цієї співпраці.
Зробимо разом, а не поможу. Дам телефон і так далі. Ну, Віктор Іванович, ви теж.
Подождіть, я ж сказав, зробимо разом. Ну,
Це друге діло. Це не поможу, це зробимо разом. Різницю відчуваєте?
відчуваю, що до цього його, а після мої.
Хорошо.
Олександр Миколаївич, ви ще не розчитались за прошлий рік. Ми виконували роботу безкоштовно.
Я особисто розчитався.
Да. Мер 25 разів обіцяв, ви особисто. Оце називається спільна робота така.
Скільки міськрада винна?
Значить, ми дитячі садочки за свій рахунок виконували ремонтні роботи. Значить, я вже про цей рік не кажу, а ще з того року тягнеться ці проблеми. Та вони самі знають.
Ні, ну ви скажіть і про цей рік, але не тут, а разом, будь ласка, йдіть до консенсусу.
Уже надоїло казати, тому що, да, це по поводу спільної праці, так називаємо.
Якщо це, запросіть мене, будь ласка, на цю нараду.
Ай, господи.
Добре, дякую.
Докладаю, ми винні за цей садочок 8 тисяч гривень, але з Колупаєвим ми домовлялись про цей борг. Якщо ви не... Давайте, я щось не зрозумів, ми що тут виясняти будемо відносини чи що? Прийдіть до мене і все з'ясуємо.
Ні, ми розказуємо тут про проблеми.
Олександр Михайлович,
Це оперативна нарада на початку опалювального сезону.
Я ж сказав, да.
Ми тут говоримо, ми не виясняємо стосунки, а вирішуємо проблеми, які є нагальні. Всього-навсього.
Я ніколи не відмовлявся від спільної праці.
Що для міськради 8 тисяч? Про що можна говорити за 8 тисяч? От дайте 16 і все.
Добре.
А ще лучше 26.
Я дуже
І спіть спокійно, і Леоніда Євгенійовича на ГСМ дайте йому, будь ласка, куди-небудь тонну.
Так, давайте далі. Про наше оздоровлення дітей.
Ну, станом на сьогодні 4287 дітей, це 55%.
Валентина Михайловна.
Продовжується ще оздоровлення чорнобильців.
Цифра красива 55, але 74 краще трохи, як для мене.
Так, я теж так.
Які в нас перспективи?
Ну, ще оздоровлення чорнобильців.
До якої, скажімо, показника ми дотягнемо?
Будемо старатися дотягнути.
Ні, ви скажіть, старатися це таке, це показник скажіть.
Ну, і ще не всі путівки сказали, скільки буде на ЛСВТ. То як путівок не знали вже таких кількість.
По області показник.
У нас у п'ятницю 50.
50 був. Ми все-таки область перегнали трошки. Добре, дякую. Лікарня. Віктор Павлович.
Працюємо в плановому режимі, <clears throat> йде заготівля овочів за допомогою всієї громади і адміністрації. Ми практично вже маємо ту потребу в картоплі, яку норми доведені, норми зменшені. В даному випадку, на жаль, споживання і картоплі, і овочів, і м'яса. І причому зроблена не вилка, а чітко сказано. Наприклад, ми давали 400 грам картоплі, ми могли давати і давали. Зараз зроблено чітко 150. Якщо ти 160 даєш, це неправильно. Ви розумієте? Ну, це алогічно, можна було зробити 150-400, ну зроблено 150, і в цю норму ми маємо вкладатися. Ми не можемо давати 160 грам картоплі. Ну, це для прикладу. Але дякуючи Червоному Хресту, дякуючи громаді, адміністрація допомогла багато. Картопля в нас практично, враховуючи те, що ще довезуть, потенційно, я знаю хто, практично картоплю ми заготовили.
Давайте 400, пишіть 150. У нас картопля є.
Ну, ми працюємо.
Щоб люди нормально харчувалися, тим паче ті, хто хворий.
Я доповів, яка ситуація, а ми, да. От, тепер, у всякому випадку, ми робимо все, щоб людям було краще в цьому питанні. Зараз сьогодні нам Червоний Хрест, ми домовилися, вже черговий раз привезуть ще деякі овочі, тому що з овочами у нас трошки напряжонка. <clears throat> Цибуля, морква, буряк і таке інше. Кілька днів назад Червоний Хрест привіз, це нам на кілька тижнів хватить овочів, і зараз ще привезуть, я думаю, так знову ж таки на якийсь період хватить. Потихеньку сільські ради підвозять трошки мало, тільки нижче Дубечня привезла, Синяк. От, і зараз Червоний Хрест привезе ще з одної сільської ради. От, надію, що ще ця робота буде вестися. Ми спрацюємо з сільськими радами також. Щодо лікувального процесу іде в плановому режимі. В реанімаційному відділенні 3 людини. <clears throat> От, після хірургічних 2 і терапевтичного профілю 1 людина. От, на першу необхідність ліки є. Якщо людина поступає на приймальний спокій, ми можемо надати допомогу в повному об'ємі. От, працюємо.
Добре, дякую. Швидка допомога.
264 виклики за тиждень по нашому Білозерському району, було 5 ДТП, ну, таких якихось екстраординарних випадків не було.
Топлива хватає поки що, паливних матеріалів.
Все хватає. Я вам обіцяв по даху допомогти.
Криша.
Я обіцяв, Віктор Петрович допоможе там через лікарню.
Да, я вже чекаю, тому що на слідчому тижні вже дощі обіцяють, так що будемо, якщо є можливість, щоб трошки прискорити.
Ну, сесія пройшла, там кошти виділені, там. Давайте розберемося. Хоча б самі такі найгарячіші моменти, чи найплачевніші для стану вирішить. По дорожніх службах наших.
Поки існує.
Ну, те я говорив, як з 26 жовтня ви будете існувати.
Фінансування нема.
Вже кожному дамо лопату тут, всі на роботу будуть ходити з великими совковими лопатами.
Ні палива, ні фінансування нема.
Розчищати сніг там.
Люди їздимо, готуємо техніку до зими. Що ми можемо, і все.
Ну, це поки не буде першого голольоду,
Ну, по області взагалі ні тони солі, нічого не заготовлено.
не заготовиться. Бо у нас скільки запасу ще є.
На 7 тисяч тонн. Попередні зими витрачали ми в межах 7-8 тисяч протижеледних матеріалів.
На всякий випадок у нас.
Ну, будемо просити вас, щоб з Ясногородки, з того кар'єру, що ми заготовляли, появиться паливо, щоб завезти, щоб запарити.
Ну, це ми зробимо.
Ну так. Да.
Як би що не було, а завеземо.
Піска 3 тисячі і 3,5 протижеледних ще з того року залишилось. Тобто на перший випадок.
Добре, дякую. Що наші електрики, Сергій Миколайович?
Що, підприємство працює, є, звісно, проблеми. Готуємося до зими, по Вишгороду пошкоджені 4 кабеля, в Нових Петровцях один кабель пошкоджений. Ну і велика проблема у село Миколаївка, трансформатор працює на двох фазах, води немає. Ну, звертався в Київ, писав письма, фотографії слав, зворотного зв'язку немає поки. Ну, сьогодні теж буду виясняти все.
То ви не пишіть письма, їдьте самі, давайте разом їхати. Ну що?
Смисл їхати? Пишу, дзвоню, фотографії шлю. По дудках теж зворотнього зв'язку немає. Ви ж самі їздили і бачили. Поки так. Тишина з тої сторони.
Ні, так що ж тишина, якщо люди без води. Там є проблема. Я був в Миколаївці, я був в Литвинівці.
Дудка.
Є проблема, і в Дудках там погоріли, мало того, що води нема, погоріли прилади.
Вони знають. Давайте я зайду до вас, давайте я після наради зайду до вас, будемо общатися. Туди зайду.
Хорошо, дякую. Микола Миколаївич.
До першого числа повинен прийняти в підпорядкування Макарівський, Бородянський, Поліський, Іванківський райони, техніку, особовий склад і так далі, тому подібне. Тобто входимо в зиму, ну, легше не буде. Тобто буде Вишгородська філія, а Макарівська, Бородянська, Іванківська і Поліська будуть дільниці. 100 тисяч абонентів підпорядкування.
Тобто ви були просто багато людиною, стали олігархом.
Так, дуже.
Підприємство працює в звичному режимі. Ні, ну, складність в тому, що приймаємо, дали, приймаємо, входячи в опалювальний період. Тому що по району, по нашому ми знаємо все, а що там, треба вникати. Якщо це було після опалювального періоду, це було б набагато легше. А так в опалювальний період входимо, ну, проблеми будуть. Проблеми будуть, я думаю, ну, по інших районах, я не про те говорю, я про роботу підприємства.
Тобто місяць назад у вас не було проблем, ні обмежень, а зараз вже починаються проблеми.
Так. Ні, я не про те говорю, я говорю про особовий склад. Будуть якісь скорочення, буде якесь укрупнення, от і про все. Про газ я взагалі не говорю, що будуть якісь обмеження, тому що в нас їх нема, те, що я говорю. Я розумію, що говорять реверс, там відключать і так далі, тому подібне. Це все форс-мажор, ну ми ж його передбачити зараз не можемо. Стосовно Межигір'я, була технічна причина, керівництво сказало, поки не буде договірних зобов'язань з власниками, тому що голова правління з ним спілкується кожен день стосовно цієї проблеми, говорить, до мене ніхто ні один не перетелефонував. Ніхто не хоче. Межигір'я стоїть без газу. І поки не знайдеться власник, поки він не заключить договір на постачання, транспортування природного газу, газ там ніхто не включить. Керівництво настроєно дуже серйозно. Тому що я говорив, да, і я розумію, що цей тягар на вас лягає, але він говорить, ну так хай голова адміністрації визначиться з власником. Говорю, як він може визначитися з власником? До мене хай ніхто не їздить, ну що просить кого? А там ніхто не чешеться взагалі. Бесідував я з ЗУСом, з управлінням справами. Вони говорять, що їм його ніхто не передає, Єгорову. Тобто тут зависло Межигір'я і воно буде сидіти без газу. Поки хтось не вийде на зв'язок з головою правління, поки не виясниться, хто там власник і не заключить договір. Тому що газ – це товар, понятно, що його просто так ніхто давати не буде.
Ну, власників там не знайдеш.
Ну не знайдуть власників, Вячеслав Володимирович, значить там не буде газу. Просто треба, щоб хтось їхав в область, якщо хочуть вони вирішити питання, рішають. Тому що на Корбана був написаний лист головою правління, щоб вони визначилися з власником. Грошей нема на рахунку.
Зрозуміло.
Оце таке питання.
Значить, треба сливати воду.
Добре, дякую. Міграційна служба наша.
І ждати.
Олександр Володимирович, яка ситуація?
Все в робочому режимі.
Проблеми?
З 1 жовтня ми передаємо повноваження певні до адмінцентрів. Реєстрація, зняття з реєстрації буде відбуватись тільки через адмінцентри, які на сьогоднішній день, як я розумію, не дуже готові до цього. І по українським паспортам, особам, яким виповнилось 16 років, потім вклейка в 25 і вклейка в 45 років, теж це буде покладено на адмінцентри. А з нового року буде покладено закордонні паспорти та дитячі проїзні документи.
У вас все, так? Да? Добре, дякую. Що наш адмінцентр? Готовий?
Адміністративний центр, ну, нема в нас працівників, розширяти треба штат. Ну, адміністративний центр не є надавачем адміністративних послуг, а ми будемо тільки приймати пакет документів по інформаційній картці і передавати суб'єкту надання адміністративної послуги. Техніка у нас є, приміщення є, у нас дві посади, я і декретна, яка в жовтні має виходити. Ну, це під питанням. Тобто я одна, служб багато, як з 1 жовтня піде реєстраційна служба 50% і паспортний. З 1 січня Держземагентство йде, я не знаю, треба розширяти штат, плани є, до 20 числа маємо переглянути структуру і може щось поміняється. Поки ми інформаційні картки збираємо, ведемо переговори з паспортом, реєстраційною, ізучаємо картки, заяви, бланки. Те, що від нас зараз залежить, ми все працюємо.
Добре, дякую. Сільське господарство, Галина Павлівна.
Господарські підприємства продовжують комплекс осінньо-польових робіт. Картопля зібрана, вже вся в повному обсязі. Соняшнику на сьогоднішній день зібрано 170 гектарів. Це виробничий кооператив «Агростар». Урожайність майже 20 центнерів з гектара. Це дуже добре, але в них є проблема з його реалізацією, бо зараз ні ціни, і або в Іллічовськ везуть, або у Жашків. Це що по соняшнику. Соя і кукурудза ще не готові до збирання. По КСП «Україна» проводять реконструкцію 7 тваринницьких приміщень. Закупили в Чернігівській області 271 тонну сіна, майже 500 тонн заготовили у своєму господарстві. Планують завести 200 теличок, 50 нетелів і 40 свиноматок по Україні. Ну, всі господарства планують проводити посів озимих зернових, але через такі погодні умови, що засуха, ще жодне господарство посів не розпочинало. Підготовка ґрунту ведеться. Ну, це так коротко, що
Добре, дякую. Запитання, оголошення є? Нема. Дякую за роботу всім. Вдалого року.